Лучше перебздеть, чим не добздеть. Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Про це все є відео в профілі. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка все така. Але саме наші військові знають, що таке війна сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився, думаю, це ці з НАТО повинні їхати до наших, навчатися взагалі, як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все признали, і браво їм за це, розуміють. Настільки оці протоколи, чи ви не бачите протоколи оцього НАТО, Європарламенту і так далі, писались так давно, при таких мамонтах це все ще писали, що зараз, коли світ кожні півроку змінюється абсолютно, тобто алгоритми соцмереж кожен квартал змінюється, а тут світ, він ще швидше змінюється, а протоколи у них війни настільки застарілі, вони колись були дуже робочі, дуже дієві, витратили десятки мільйонів, щоб їх створити. Але зараз вже це не актуально, і вони начебто під прикриттям, бачите, якихось навчань перекидають, але це все там і так понятно, і всім видно, і так далі. І Європа досі не вкупила. А якщо і вкупила, вона, на жаль, через свою бюрократію не може дуже швидко змінити процеси. В цьому насправді слабкість Європи, одночасно і сила, і слабкість, що для того, щоб швидко акумулізуватися і мобілізуватися, точніше, і щось поміняти, їм потрібно мільйон дзвонків, підписів і так далі зробити. І через це це чуть-чуть виглядає так топорно. Але при цьому всьому видно всю цю серйозно, що дійсно молодці, готуються, стараються. Не так, як ми, типу, раз на шашлики всі збиралися, тут, ну, не ясно, що сталося. Да? Готуються, вже заміновані там всі поля, абсолютно там вже є сіра зона, все ППО в бойовій готовності стоїть. Тобто, зрозуміло, воно якби тільки-тільки намічається, як провокація дуже серйозно виглядає, а вони вже готові до повноцінного, поняв? Повноцінного, не буду казати тут це слово, самі розумієте. От, то, що з Білорусі закрився, вчора закрився останній піший кордон. Тобто там ще залишались моменти, де можна перейти, зараз все. З Білорусі в Польщу абсолютно ніяк не можна перейти. Все, всім чао, до побачення.